Всім привіт! З вами Mikki_ friend та ваш просто Віка, і сьогодні я знімаю нове відео. В цьому відео я розповім вам про зміни, які трапились в моєму житті, а також в житті каналу. Сьогодні я проведу конкурс на сигну та відеосигну для моїх підписників. Тому якщо вам цікаво, то залишайтеся зі мною. І зараз я вам розповім, чому все ж таки мене не було на YouTube так довго, чому я не знімала відео декілька тижнів. І ось, напевно, перша причина – це те, що в мене не було ідей, але був час, а якщо нема часу, то є ідеї. І ці два фактори, вони ніколи просто не можуть бути взаємопов'язані саме на Вікиних відео. І по-друге, в мене була така весняна депресія. Знаю, чесно, це для мене дивно, в мене взагалі дуже рідко коли депресії, тому що я позитивна людина. Але все ж таки в мене була, і все, що максимум, що я робила, це просто дивилася Beverly Hills 90210 нове покоління і їла попкорн. Так, я думала, що я буду знімати відео, але не в ті травневі свята. Не в ті. І наступна зміна, напевне, це в житті мого каналу, це я банер зробила так. Я подумала, я вже як більше півроку на YouTube, але в мене ще досі немає банера. Чому б мені не зробити самі, тому що я знаю на свій смак, що я, певне, хочу, але не в когось просити. Так. Тому я вирішила, зробила сама, напевно, за півгодинки і все готово. Тому якщо ви хочете, щоб я відредагувала якусь вашу фотографію, напишіть мені ВКонтакті в мої повідомлення, або кудись під відео, наприклад. Я обов'язково щось зроблю цікаве з вашою фотографією. Також щодо серіалу, який я дивилася на протязі цих травневих свят, це Beverly Hills 90210 нове покоління. Мені настільки сподобався цей серіал, що я, напевно, вже за 5 днів подивилася 3 сезони. До речі, якщо ви хочете побачити відео про топ-5 моїх улюблених фільмів, то поставте палець вгору. Я буду знати, що вам це цікаво. А також напишіть в коментарі або мені на Ask, в мої повідомлення ВКонтакті, які відео ви хочете бачити на моєму каналі, оскільки мені важлива ваша думка, тому що ви мої підписники, і я буду знати, що вам подобається. Що ж, а зараз я перейду до самого конкурсу. Це конкурс на сигну та відеосигну від мене. Я вирішила, що буде 5 переможців, тому що якщо робити когось одного, це буде дуже неприємно для інших, а так у вас є велика можливість, щоб ви також виграли від мене сигну або відеосигну. Дві людини отримують відеосигну від мене, а три просто сигну. Але я думаю, це також буде дуже приємно. Отож, що ви маєте зробити? Дуже умови прості. Перше, ви маєте підписатися на мій канал, але якщо ви вже підписані, то це чудово. Наступне, поставити палець вгору цьому відео. Третій пункт, саме під цим відео написати хештег «Хочу сигну від Mikki_ friend». Так, ось цей хештег.
І я вам напишу такий номерок, і ви зможете тоді прийняти участь. Я думаю, умови дуже прості. І не забудьте написати відео, яке ви хочете бачити на моєму каналі. Мені цікаво. Що ж, до наступного відео. Па-па!